Фрунзе, чи Героїв праці, чи як. Точніше.
Да, от улицы. Домик кто-то строил, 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 строил.
І на фоні остальних він до сих пор виглядає вообще дуже непогано.
Все время.
Отак буває, люди хотіли зимувати, збирали врожайчик навіть, але прилетів у двір дрон. Чомусь, що він тут шукав, не знаю. І тепер люди будуть виїжджати. Такі ось костянтинівські реалії. Людей шукаємо, а де Собакін, незрозуміло. Краї Костянтинівки, руйнації, але щось майже порядочок тут у бабусі.
Виметено, уламки прибрані. Від будинка мало що залишилось. Ми будемо вивозити. Героїчний росіянський дрон з говна і палок знищив собачу будку. Постраждала оселя. Ну а що ж, з Божою допомогою дідуся вивозимо. Ну і сміливі журналісти. Як завжди, а ми інших не возимо. Оригінальніша евакуація. Сьогодні на евакуацію записався легендарний Богдан. Як я його називаю, Смайлік. Ось і до нього дійшла черга. А що робить? Проліска всіх вивезе. І Богданів. Хто там наступний? Голландець буде. Звичайні костянтинівські будні. Героїчні комунальники прибирають сміття після обстрілів. Отак от.
Опять попали, да?
Отакі от, скажімо так, як це кажуть, спартанські умови. Дідусь мешкає. Будемо забирати з Божою допомогою і вивозити. Звичайне, звичайнісінькі пейзажі. Всього зруйновано. А там, куди треба їхати, лягають гради. О, диви! Диви, як криють. Цілу касету.
Типичная Константиновка. А мы там <laughs> должны были быть. Это ж Минская.
Так ми там і будемо. Така Костянтинівка. Палає, тільки но обстріли були, а десятки людей, а може і сотні, ходять в своїх справах.
Не, разворачивайся, поехали, раз там частный сектор. Не нужен он нам.
Ничего не поменялось. Как был рынок, так и рынком он и остался. Торговля наше все.
Осторожно, осколки могут быть. Качаємо. Людей ховаємо. В подъезд зайдите! А місцеві заготавлюють дровішки. Все ближе и ближе.
Це не я.
Аллилуйя! Аллилуйя! Ви це знімаєте? Тікаємо! Явно сто пятьдесят два. пятьдесят метров. Газуй! Я тебе видео скину. Ой-ой-ой, сегодня. Ух ти, обережно.
А, колесо его.
Він хотів на калюжу заїхати, да, щоб погасити полум'я.
Ну, колесо ж дымит. Хорошо, отсюда осколки.
Мабуть, я єдиний, хто ще не фільмував прильоти в цю церкву Костянтинівки. А що? Війна. Аби люди були живі тілами і душами. От знов приїхали на евакуацію. Люди повинні були якось вийти з Сантуринівки.
Дедушка! Выходи! О, наконец.
Що, є?
Да. Зайди за угол.
І там горить щось. І...
Зайди за угол, скажу.
Що, знімайте, це може. Ще одна знищена. Залишаємо компенсацію води. Ніхто не прийшов. Все, bye-bye.
А куда вывозите?
В Лозовую.
В Лозовую?
Да, да поехали по прямой лучше развернешься.
Я там был. Я с Бахмута.
Я с Часов Яра. Можете считать, что у вас и сегодня день рождения. И тут градина лягла.
Все, закривай, поїхали. Прогулянки вулицею Мінською. Там димить, оптоволокно. Опа, люди спостерігають. Сподіваюсь, буде кого евакуйовувати. Бо щось тут зовсім недобре. Що, тут, да? Эвакуация! Да, помочь с вещами? Хорошо, давай. Машина, да. Для полиции ж какой-то. Тут горит какой-то, да?
А потом давай собираться.
Где он? Какой тут номер хоть примерно?
Комплект лежит.
А у меня вообще нету никого.
Ну, вы...
Я
Давай, давай, давай.
И дочка умерла, и мать, и все.
сто восемьдесят второй. Люди! Собаки! Все, поехали.